Привіт! Поговоримо про цінність вербалізації в активному діалозі. І зараз трошечки буде мого саморозкриття. Бо раніше я думала, що працює техніка для опрацювання емоцій, переживань і когнітивних викривлень. Не уявляєте, скільки технік я пройшла, але відчуття було, знаєте, такого топтання на одному місці. І от лише зараз я чітко усвідомлюю, працює не техніка, а працює обговорення того, що відбувається під час виконання техніки, тобто активний діалог. Я зараз не говорю про те, що техніки не варто використовувати. Зовсім ні. Я наголошую на важливості використовувати будь-які техніки як допоміжний інструмент, діагностичний інструмент для розуміння себе, а прояснення і обговорення бажано з фахівцем, який не має на меті піддакувати, а провокує на міркування і роздуми, як основний, якщо хочеться дійсно глибоких змін, з закріпленням нових усвідомлень, не для інсайт заради інсайту, а для використання по життю нових патернів, стратегій і наративів. Бо при обговоренні відбувається контейнування та валідація. Зараз поясню, про що я маю на увазі. Коли ви в активному діалозі обговорюєте те, що виникає під час техніки, ви отримуєте підтримку і легалізацію, тобто нормалізацію своїх почуттів і переживань, що на той час в тій ситуації ви вчинили як могли з тим рівнем знань і вмінь, які мали. Часто таке усвідомлення дуже важко прийняти, і це зараз я теж говорю про свій власний досвід. Тому терапевт допомагає контейнувати, тобто витримати інтенсивні емоції, які техніка підняла або могла підняти, а обговорення підсилило. Без цього безпечного простору контейнера інсайти часто руйнують, а не будують. Тож, подитожу, чому техніка створює досвід, а обговорення перетворює цей досвід на усвідомлення та стійку зміну. Бо відбувається перехід від імпліцитного, тобто внутрішнього, несвідомого, витісненого в глибокі пласти нашої пам'яті, до експліцитного, тобто усвідомленого, тим, чим можемо ми користуватися, використовувати. Імпліцитна пам'ять, така внутрішня пам'ять, захована пам'ять, проявляється в динаміці. Під час техніки за рахунок асоціацій на основі метафор, образів, символів. Якщо брати, як приклад, метод, який я використовую, який я дуже люблю, символдраму. Але для того, щоб це усвідомлення стало стійким і придатним для використання в житті, бо просто усвідомлення – це просто певне знання, а потрібні певні дії, щоб це знання почало бути експліцитним, тобто наочним для використання, то цей матеріал необхідно проговорити, осмислити та інтегрувати. І це є ота функція обговорення, про яку я наголошую. Якщо вас зацікавило це відео, буду вдячна вам за зворотній зв'язок, за коментарі, поширення коментарів та лайки, підписки. Бережіть себе, до нових зустрічей. Па-па!